Всім привіт! Ви на каналі Друже, що поїсти. Друзі, сьогодні будемо дегустувати новинку. Не знаю, як для вас, але для мене це новинка. Це мариновані огірки американські. Це піклз. У мене сьогодні три варіанти. Кислий, з кропом та пікантний або гострий. Потім розберемося, який він пікантний або гострий. Швиденько склад. Склад у всіх однаковий, але смаки різні. Склад: огірок, вода, сіль, оцет, агент твердіння кальцію, натуральний ароматизатор, консерванти, бензоат натрію, сорбат калію, барвник Е сто два і, увага, містить барвник тартразин, який може мати шкідливий вплив на активність та уважність дітей. Будьте уважні. Переходимо безпосередньо до дегустації. Почнемо з першого. Це в нас кислий маринований огірок. Ох, аромат вже пішов. А, відкривайся. Спробуємо не тільки огірок, а ще й розсол. Спочатку розсол. Ох! Дивіться, який він їдкий. Мені схожий на ситро якесь то. Запах такий різкий. Ну, дивіться на нього, він такий величенький. Я вам скажу, величенький. Зараз куштуємо. Дуже кислий аромат. Спробуємо. Він дуже кислий. Нема слів. Це наче я зараз з'їв два лимони. Не менше. Я не знаю, чи куштувати оцей. Ах, для вас зроблю. Дуже кислий. Він хрусткий і водночас такий м'якенький, але кислючий. Третій лимон. Це був третій лимон. Це капець. Друзі, це, це не для мене. У кого шлунок не переносить дуже багато кислоти, вам таке також не можна. Це жесть. Ух. Фух. Наступний з кропом. Сподіваюсь, він буде більш смачніший. Ну, це я свинюка трошки. Маленька така. Відкрийся. Ну все, все, я все зрозумів. Де його? Зараз спробуємо. Ну, такий самий. Такий самий майже. А ні, цей трохи такий мутніший.
О, отут же аромат кропу. Тут же іншого не додати. Дивіться, який товстенький. Так, спробуємо цей варіант. Ах, приємний аромат такий. М-м, хрумкий. О, ну то вже інша справа. Відчувається кисловатість, але помірна. Відносно помірна. Якщо порівняти з нашими українськими огірками, то він набагато кисліший. Але він смачний. Хрумкий та смачний. Аромат кропу дуже підходить. Чудово. Оце набагато краще, ніж попередній. І це вже приємніше пити. М? До цього огірка малесеньку чарочку. Ух, приємний огірок. Хто не куштував, обов'язково спробуйте.
Ну що, друже, кидаю тобі виклик. Чи зможеш ти з'їсти весь цей огірок?
Гострий?
Ага, слабо?
Спробуємо. Гострий, друзі. Гострий огірок. О, тут вже я майже професійно його відкрив. Ну, дивіться, колір приблизно однаковий у всіх. Гостроти не відчувається на аромат. О! <laughs> Дивіться, це вже такий малесенький. Скуштувати, так? Так. Слухайте, челендж так челендж. Ну що, погнали. Гострий. Дійсно гострий. Ух! А кислий. Гострий та кислий. Щоб ви знали, у мене зараз в голові щось не дуже добре. Ух! Друзі, хто не полюбляє гостре, вам таке не підійде. Він дуже гострий. А хто полюбляє, то хрумкий. Так хрумтить. Дуже чудово. Спробуємо цей розсол. Ух, ризикну. Я й не таке куштував.
Чудовий, гострий післясмак. Чудово, але дуже гостро. Що можна сказати? Оцей варіант дуже кислий. Дуже придуже кислий. Оцей самий лайтовий. Цей смачний, чітко вираженим ароматом кропу, приємний на смак, хрумкий. Оцей, це дуже гострий. Гострий кислий. Для нас він такий занадто кислуватий. Ми звикли більш до такого лайтового режиму кислинки. Друзі, пишіть в коментарях, чи куштували ви оці огірки. Особисто я придбав їх в Сільпо. Ще вони продаються в інших магазинах, тому якщо маєте ціль їх знайти, шукайте та обов'язково знайдете. Якщо ви шукаєте е, лайтовий, смачненький варіант, то візьміть, спробуйте оцей. Якщо ви шукаєте гострих відчуттів, ось для вас красненький. Отой взагалі не беріть. Отой, оцей кислий, дуже кислий, друзі, ну, погано стане. Знаєте, друзі, від цього огірочку, я думаю, що пекти в мене буде двічі. На вході та на виході. <laughs> Якщо у вас є ідеї, запропонуйте, я щось продегустую для вас. Можливо, ви щось хотіли спробувати, але не наважувались. Тому це можу зробити я. Пишіть в коментарях, яку продукцію ви хочете побачити наступною. А я спробую її купити та продегустуємо. З вами був ваш друже. Всім приємних переглядів, підписуйтесь, ставте вподобайки та до нових зустрічей. Бувайте!